Вітаю вас, малята, хлопчики і дівчата! Сьогодні ми поговоримо з вами про важливе для кожної людини. А про що? Дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься. Так, дітки, Україна. Давайте перевіримо, наскільки добре ви знаєте Україну. Пограємо з вами в гру «Мій рідний край». Дайте відповідь на запитання. Яке місто є столицею України? Столиця України – це місто Київ. Які державні символи України ви знаєте? Вірно, прапор, герб, гімн. Назвіть народні символи України. Рушник, вишиванка, віночок, калина, верба. Яка найбільша річка України? Молодці! Річка Дніпро. А які найвищі гори в Україні? Це гори? Розумнички, гори Карпати. Скажіть, а як називається наше місто? Вірно, наше місто називається Запоріжжя. Молодці, дітки, ви добре знаєте Україну. На згадку про нашу зустріч я хочу подарувати вам синьо-жовте сердечко. До нових зустрічей!